Ситуація складна. Дійсно, зафіксовано накопичення оперативних резервів російських військ вздовж кордонів Сумської області. Основне завдання російських військ, які війшли на територію Сумської області, а там не тільки ДРГ, на жаль, це спроби просуватися безпосередньо до КПВ Суджа з метою встановлення повного контролю над локаціями Сил оборони України. Це траса Юнаківка-Суджа. Тобто мають на меті відрізати Сили оборони України від тилових баз матеріально-технічного забезпечення якраз з метою оперативного оточення українських військ. Сили оборони України дають гідну відсіч, але ще раз підкреслюю, цей факт, а саме наявність оперативних резервів, свідчить про те, що росіяни мають на меті здійснити в першу чергу військово-політичний тиск на Сполучені Штати. Пояснюю, про що йде мова. Якраз напередодні зустрічі з Уіткофом в Москві російський диктатор, вдягнувши камуфляж, повідомив про те, що дав розпорядження щодо створення санітарної зони, як він називає, за рахунок українських територій Сумської і Чернігівської області. Тобто це масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій України. А це є елемент військово-політичного тиску на Сполучені Штати, у разі якщо останні не пристануть на думку росіян на їх пропозиції щодо закінчення війни в Україні, але на російських вимогах.